Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді світлодіодний нічник Lunetta USB від компанії LEDVANCE. Це зручна, сучасна та економічна модель, яка може похизуватися одразу кількома перевагами. Однією з головних принад цього приладу є наявність двох USB-портів, завдяки чому користувач має можливість підключати інші гаджети. Навіть коли розеткове гніздо зайняте, люди можуть заряджати свої телефони або інші пристрої, використовуючи звичайний шнур живлення. Виріб має білий пластиковий корпус з матовим розсіювачем на передній панелі. Розміри світильника досить скромні. При діаметрі 90 мм його глибина від вилки живлення до передньої частини складає 80 мм. Світло виходить від однієї з половинок фронтальної панелі. Колірна температура складає 3000 Кельвін, що відповідає теплій частині спектру. Нічник забезпечує м'яке розсіяне світло, яке ідеально підходить для створення приємної атмосфери у будь-якому приміщенні. Потужність випромінювання складає 13 Вт, що досить багато у порівнянні з багатьма іншими моделями. Працює прилад від побутової мережі 220 вольт, не потребуючи для роботи застосування блоків живлення або перетворювачів. Окрім того, у нічнику є вбудований сутінковий датчик. Це означає, що вранці за достатньої кількості денного світла він самостійно вимкнеться, а щойно ввечері знову стемніє, увімкнеться. На нижній частині нічника розміщено трипозиційний перемикач, який керує роботою пристрою. У режимі авто світильник вмикатиметься та вимикатиметься залежно від навколишньої освітленості. У режимі ON він світитиме постійно. Режим OFF позначає повне відключення пристрою. Використовувати даний прилад допускається тільки у приміщеннях з низькою вологістю, ступінь захисту виробу IP20. Гарантія від виробника складає 2 роки. Як бачимо, світильник Lunetta USB від компанії LEDVANCE – це елегантне та практичне джерело світла, яке буде ідеальним рішенням для будь-якого будинку. Поєднання світлодіодів та сучасної автоматики з приємним візуальним дизайном та функціональністю відкриває нові можливості для використання навіть таких простих освітлювальних виробів, як нічники. Детальніше ознайомитися з характеристиками та придбати цей нічник ви можете на сайті 5watt.ua, перейшовши за посиланням у описі до відео. Не забувайте підписуватися на наш канал, щоб дізнаватися більше про нові надходження та корисні поради з освітлення. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!